Завдання шістсот вісімдесят вісім. Доведіть, що радіус кола, описаного навколо рівностороннього трикутника, удвічі більший за радіус кола, вписаного в нього. Трикутник А Б С рівносторонній. Кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює шістдесят градусів, оскільки за теоремою про суму кутів трикутника сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, і якщо ми сто вісімдесят градусів поділимо на три, то отримаємо шістдесят градусів. Центром кола, вписаного у трикутник, є точка перетину бісектрис цього трикутника. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. Оскільки в рівносторонньому трикутнику бісектриси є також медіанами і висотами, то центр вписаного і описаного кола співпадають. Розглянемо кут О А К, який дорівнює кут Б А К поділити на два і дорівнює шістдесят градусів поділити на два дорівнює тридцять градусів, оскільки А О бісектриса. Розглянемо трикутник А О К, прямокутний, оскільки О К лежить на висоті Б К і тому кут О К А дорівнює дев'яносто градусів. О К – катет, що лежить проти кута тридцять градусів, і тому О К дорівнює половині гіпотенузи О А. Оскільки О К також є радіусом вписаного кола, а О А є радіусом описаного кола, то радіус описаного навколо рівностороннього трикутника удвічі більший за радіус кола, вписаного в цей трикутник, що й потрібно було довести.